Відвідати Закарпаття та відпочити на побережжі Чорного моря цього літа змогли дружківчани з особливими потребами. Поїздка стала можливою завдяки державній програмі реабілітації інвалідів із зони АТО.
На Чорному морі ми були е, сорок п'ять, десь біля шістдесяти чоловік ми оздоровили, тому що одні приїжджали, другі уїжджали. Ми охопили такі міста: це Слов'янськ, Дімітрово, Костянтинівка і Дружківка. Головною чисельністю це були дружківські інваліди з супроводом.
Як наголошує Алла Бабіч, більшість учасників програми на морі були вперше, тож вражень від залізничого порту у Херсонській області у них вистачає.
Так я еще никуда не ездила.
Ну, инвалиды, да, закрытые люди.
Все, все, как принимали, как за нами ухаживали, общение между людьми было. Все было нам вообще идеально хорошо.
Особливо ж запам'яталися жінкам оздоровчі процедури, психологічна та арт-терапія.
Дуже цікавий такий напрямок, м, який і досить дорогостоючий, але нам він був безкоштовний. Це на <clears throat> фоні малюнків, на фоні малюнків е, відсліджували м, вплив картини на ауру людини.
Для меня это вообще открылся новый мир. Во-первых, я как-то на ауру, ну, не обращали внимания люди. Аура есть и есть. А тут вот она на экране показывает твою ауру и показывает, где у тебя идет заболевание.
Дана програма розрахована на оздоровлення людей, які потребують особливого догляду. У наступному ж році вона охоплюватиме і солдат, які отримали поранення у зоні АТО.